Та мене спроба перетину незаконно. Тебе не впустять, крапка. Все, йди! А коли тобі 23 буде?
Післязавтра.
Реально? Ще удари. Можуть бути ще. Я не доживу, я вам клянусь.
Це падає. По звуку падає.
Боже, за... ну от, отут я вже відчуваю свободу максимально. Опа, малюточка, малюточка. Тоді я за руль, да?
Честь, це типа привіт і пока може бути.
Це ти? Оце?
Ні. Та я не схожий.
Ано, ано. Чувак, це один в один.
Я не схожий. Та не схожий.
Ні, чувак, прям подивись.
Ви не застісняли.
Уляна посміхнись, якщо хочеш ірл.
Чому мені пишуть їдь до Оляна?
Я сама в шоке.
Пацани, його відео коментував містер Біст.
Єба, чел, чел, походу, узнав.
Реально? А що ти мовчиш, що ти скромнічаєш, що я з легендою їду?
Так, а що я буду? А, з цього відосу десь 6 тисяч доларів.
А включи. 34 секунди. Давай з тобою зроблю фокус. Якщо я вгадаю твій пароль від телефону, 1, 3.
Как? Що за.
Добре, давай тепер кольори, кольори. Я вгадаю кольор трусів.
Добре.
Нарешті Скотт буде вільний, нарешті ми заслужили на життя Владика Зеленський. Дуже, будь ласка, ти дуже дякую. Я просто їду, білет в одну сторону, далі я не знаю, як буде. Може Таїланд, трансформери. Ладно, вибачте, добре. Е, Чи є шанс, що тебе не пустять? Ам, історія чуть не найкраща, не найкраща історія. У мене спроба перетину кордону вже є. Е, От це в 6 ранку, я вже буду на вокзалі. Питання будуть? А ти вже квартиру зняв чи до когось? Та яку квартиру? Я вообще. Я навіть ні з ким не домовився, що я до когось, я просто приїду. Все. Її потрібні доки, бро. Е, так, доки, які потрібні. Закордонний паспорт, раз, і військово-обліковий документ можна резерв плюс в, е, в електронній формі. Я, я море ніколи не бачив. Я в житті навіть Одеське море не бачив. Ніколи, ніколи. А зараз є така можливість. Невже, блядь, ця їбуча сирота, блядь, почне жити нормально? Ти нелегально пробував вийти чи як? Та, мене спроба перетину незаконно. Тебе не впустять, крапка. Все, йди нахуй! Так, всім здорово, боже.
Боже, любимий. Е, я думаю, що взяти цю сумку. Креатин. Банку креатину 100% треба з собою брати. Який креатин його заберуть на кордоні? Як це креатин реально заберуть на кордоні? Так, креатин можна привозити через кордон з Польщі для особистого користування. Пересип такий пакетик. Так можна? Тебе можуть на... не пропустити, був незаконний перетин. Закрий, їб- просто, будь ласка, закрий своє їбало. Я взяв шорти, кофту, одну футболку. Добрий день. А, файно виглядаєш, виглядаєш. З вами якось так не- неприємно зуби чистити. Бля, що да спати. Це пізда, ще дві години я посплю. Я що дебіл? Їба, все, йдіть. Я не можу заснути. Єба. Типи.
Ого, це ракети, братан, це ракети, біжи в підвал.
А як так?
І це десь поряд, чуєш? Мене тільки що збивали теж шахеди.
Чекайте, я гіташку граю, який підвал. Ще удари. Можуть бути ще. Типи, я, я не доживу, я вам клянусь.
Падає?
Майже не фіксуються ракети.
Ух, йоу.
Падаємо.
Уходь, уходь, тепер реально уходь.
Падаємо.
Це падає. По звуку падає. Чи ні?
Та ну. Це вже п'ята, йоп рот. <laughs> Блядь. Чекайте, не встигаю, клянусь, не встигаю. Добре, що ще треба просто скажіть, сука, я виходжу вже, блядь. Польща, Варшава, да. Добре. Вибачте за цей.
Центральний залізничний.
Так точно. Як думаєте, мене пропустять на кордоні?
А звідки я знаю? Ну ви такі питання задаєте. Вирогідність 50%.
А як це 50%? Чо?
Пропустять чи ні?
А чого?
Ну, бо пропустять чи ні. О, в мене син теж в Польщі зараз. Але він тікав не на автобусі. Пішки.
Так, е, треба зараз питатись, хто їде на Павлюкс. Добрий день, пані. Е... Все, почекайте, треба, знаєте що? А що це з дитиною? Скільки тобі років?
20.
А радий, що прийняли постанову про можливість перетину кордону?
Конечно.
Плануєш залишати Україну?
Нет.
Йо, це там далі це мій бус, це в якому я буду їхати. Про- Та мене пропустять на такому.
Я везу до ЖД вокзала, а там пересаджу на великий автобус.
А, о, добре, добре, слава Богу.
На ЖД Так.
Ви нічого не подумайте, я просто подумав, що вже нас не пропустять, я вже.
А чуєш, а Богу, я пишу, що говорить, не пускають, хоч пишуть, що пускають, а каже,
Та зараз от проснуться всі впустять 100%.
куди ти лізеш? В третьому ряду сама. Що?
Долбойоб.
Скільки років?
21.
По яких документах приїжджаєте? По паспорту просто?
Так.
А що, вже прийняли наказ?
Так вчора.
О,
Постанова. Вибач, вибач, добрий день, пане. Скільки тобі років?
22.
Ти теж по тому виїжджаєш?
А ти?
Зразу перший день.
Ти намагаєшся теж?
Я теж, мені 21.
Та-та-та.
Юра.
Артур.
А коли тобі 23 буде?
Післязавтра.
Реально? Чувак, післязавтра 23. А в тебе є готівка з собою?
Та, та-та-та. А навіщо тобі?
А скільки в тебе?
Ну, у мене дві з половиною.
Гривнів?
Та-та.
А, я понял.
А навіщо тобі?
У мене нема.
Ну, дивись, там, типа, е, готівка, я брав готівку, щоб якщо що, е, якщо не пустять, щоб можна було сісти назад на автобус, поняв?
Угу. А, там.
А на кордоні там треба мати 700 євро. Типу на 70 на один день.
Як це 700 євро, ти що? А.
Пасажири, залишайтеся в автобусі, зупинки немає.
Діма, а ну-ка скажи. Як? Ви що тебе Ангеліна чи Аліна звати?
Ні, мене Ульяна.
Так, ладно, вибач. Діма, ти ти кончений, Діма, їбан. Ладно, все, це шутка шутками. Я таким не зам... Ну, просто так, знаєте, розбавити обстановку. Виглядаш пеньки, маш хлопака. Добре, говорю. Я не буду казати. Я не буду казати. Вибач. Так. Е, Wyglądasz pięknie. Masz chłopaka? Не знаю. Е, ладно, м, який номер автобусу, ти не знаєш? Там просто от сидить е, тип, там снікерс їсть. І він питав, чи в тебе є хлопець, сподобалось. Ні, реально без шуток. Коржик. Коржик. Менше з тим. А ти чого в Варшаву їдеш?
Звідти.
Німеччину. А куди?
Я в Швейцарії живу.
А, о, круто. А я перший раз їду за кордон. Я ж чоловік.
М?
Я ж мужчина. А що мені робити, якщо я, ну, я їду в Польщу сам, Варшава, тільки з, з людьми стрімов.
І скільки людей?
Хочеш телефон дам?
Да.
Дай я сяду.
Давай.
Гуляв у Варшаві?
Да, да, я часто в Варшаві. Я кожних три місяці так кожних три місяці.
Добре, і чим мені зайнятись в Варшаві?
На самом деле Варшава фігня.
Клас, на що я туди їду? Ти куди їдеш?
Я в Швейцарію. В цю.
Ну от я тут туди теж думаю їхати.
Погнали. В тебе нема дівчини?
Ні.
Так, як тобі завести дівчину? Для начала?
Мені не треба заводити дівчину.
Ну ладно, тогда будем без порядок.
Наша
Она 10 из 10, но она постоянно называет тебя даже при людях вот писечка.
Я це вообще.
У меня есть знакомая, например, которая так называет своего этого <laughs> рыжа писечка.
Ладно.
Не, ну серьезно. Серьезно.
Вона сказала, що ти їй сподобався.
Йоу.
Уляна посміхнись, якщо хочеш Юру.
Я боже, ти шокована.
А?
Пахне, повітря вже інше, я відчуваю.
Готуємо паспорта. Чоловіки готуємо військово-облікові документи.
Я просто не знаю, чи тут взагалі можна мені знімати, чи ні.
Сідайте в автобус, чуєте чи ні?
Угу. Алло, прийом. Коротше, там не можна було знімати, але я пізняв якийсь кружочок, пам-пам-пам. І розкажу, як воно. Е, вільний народ вільної країни. Ми ще стоїмо, братва, всі, всі в зборі. Щось чекаємо, не знаю, що ж що чекаємо. Коротше, з української сторони ми зайшли в якийсь, я не знаю, перевірочний кабінет, здали всі паспорта, е, поставили речі, щоб присканували, вони присканували речі, все, військові облікові документи. Ні в кого не перевіряли, хоча там був тіп, е, якому 23 мало бути через день. Потім, вже коли ми проїхали польський кордон, він сказав, що він якийсь там е, молодший лейтенант чи що там магістратуру вже закінчив. Я так поняв, він військову кафедру проходив. Так, і тут відбувається кульмінаційний момент, польська границя, ми проходимо перевірку, е, сканують наші речі, у мене весь портфель виглядає як бомба, взривчатка, через те, що в мене є рюкзак, там павербанки, все гаряче. Але ладно, простили. Все, питань ніяких немає. Далі ми підходимо здавати давати паспорт по одному. Е, Добрий день, добрий день, е, добрий, ви поняли? І я такий теж добрий день. Даю йому паспорт, він такий каже, куди їдеш? На що ти їдеш? Я кажу, турист. Він говорить, штамп, я йду. Все. Все. Свобода. А, свобода! Свобода! Вітаю. Чуєш це повітря свободи?
Я ще на кордоні
О, да. Свобода. Чуєте запах свободи?
Чую.
Повітря, повітря, да, повітря. Чуєш повітря свободи?
М?
Повітря свободи чуєш?
Ні, не чую.
Ладно, ну тобі ти, ти ясно.
Мені не.
Ти, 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 ти ясно.
А ти
Боже, за... Ой, отут я вже відчуваю свободу максимально. Який ж прапор Польщі, охує. Боже,
Właśnie tak człowieku. Jem kanapkę z panadolem na śniadanie. Drogie panie mówią do mnie, drogi panie. Z mojej drogi można robić tutoriale, jak się robi tutoriale.
Нарешті, нарешті, вільний народ вільної країни. Ну, коротше, е, Уляна поїхала від мене, сказала, я тебе чекати. Юр, який же ти вільний. Чесно, коли ви знаходитесь в оточенні, де ніхто, ну, ладно, тут українців до люди своїм займаються, всім ти зараз крикнеш. А! Е, мені дівчина допомогла сім-карту зробити, але вона дуже зла. Я їй не віддячив. Що можна купити? Йдемо їй щось купимо.
Що?
Е, Що мені купити для цієї дівчини, яка мені допомогла? Що, як думаєш, що вона оцінила?
Що можна купити для тої дівчини?
Та, та, та. Просто як подарок, бо вона мені допомогла сильно. Тут.
Тераріум.
Ні, тут, тут, який тераріум. Тут, тут.
Ну, бо вона змія. Ні, а якщо серйозно, то хрен знає.
Е, Та ні, вона хороша.
Вона вже пішла з роботи, якщо що.
Реально?
Да, вона вже зміна
Пень. Здорово, легенда, здорово.
Ти знаєш, хто я?
Е, Да, я ж впізнав.
Чувак, я писав в чат сто разів, давай приїду, тобі роздам інтернет.
Та мені який. р- Мені не треба роздавати інтернет, мені треба було сім-карти.
Хелпану. Єбать, чувак, я тебе ледве знайшов. Я... Ти хочеш соло до- добратися, правильно?
Легенда. Е, ну я не знаю, а, а
Просто в мене тут прям тачка ще стоїть.
ти на тачці приїхав?
Да.
Я, я якщо що, чат, я знаю його тільки з інсти він писав.
Йобаний в рот.
Це, як, як ми познайомились взагалі?
Да, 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 да. Я тобі просто написав, типа, я. Я подписчик, подписчик.
І, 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 і то це на днях. А, а куди?
Помочь тобі чимось?
Привіт. Cześć, wyglądasz pięknie.
Чи? Пеньки? Я не знаю польську, якщо чесно.
А це твій друг?
Прошу?
Твій друг це?
Ні.
Ні, я просто рандом.
Це, походу, теж стрім снайпер.
А.
Да.
А, тобі допомогти чимось?
Е, ні, я хочу купити їсти.
Я можу тебе, щоб ти розумів, стою, коротше, в центрі.
Угу.
Е, пишу в чат, типа.
Це твій друг?
Та ні, не, ну вообще.
Ні, я просто рандом.
А що він за нами йде?
Ти просто так.
Ні, я просто тут поруч живу, я приїхав, побачив стрім.
Та let's go, по***, та пошли, чувак.
А що? Мінуси.
А у тебе ти машина?
Да, да, да.
Що це за тип? Він якийсь дуже підозрілий, нема такого.
Я просто до телефона хочу дуже.
Він якийсь дуже підозрілий. Чувак, а як тебе звати?
Діма, здоров.
Тіма.
Привіт.
Цікавий ти чувак.
А, ну кстати, да.
Чого? Цікаво.
Цікавий ти чувак, а де футболку взяв таку?
Та нормально? То нормально. То якийсь.
А кроссовки де купив?
Ой, футлокер.
Угу.
Блін, файні такі.
Файн? Та нормальний клас.
Угу. Угу. Такі хорошенькі.
Що вони мене соромить? Соромить.
Будеш зараз знайомитись з дівчатами.
А з дівчатами?
А, чувак, це, це жорстко, це жорстко.
Але, допустим, якщо я підходжу до якогось типа, там рандомно просто знімаю честь, wyglądasz pięknie.
Дивись.
І він мені каже, маєш.
Дивись, всі, всім буде ти головне не тому що якщо ти тут попалишся, по твоїй стороні ніхто не буде.
Передолі на Україну.
А хіба що ти там десь під. Ну хоча ти на стрімі, типа, ну якщо є точно фіксація того, що він перший напав, на тебе, типа, тобі нічого не зробить.
Ага.
Ну якщо случайно, типа, це нема, то і поляк завжди, типу, виграє.
Чуєш, а розкажи про себе. Ти ютубом, да, займаєшся?
Да, да.
Е, в інсті в тебе щось там писало 5 мільйонів total.
У мене, у мене, коротше, е, два мільйонника канали, але я, типа, я не популярний, у мене лице не популярне.
Ну, я поняв, зарубіжний, да-да-да.
А я роблю зарубіжний YouTube так. У мене дуже багато каналів в цілому типу, я там за якимось.
Боже, свобода.
Чувак, я ва, чесно, я ва.
Wygląd, wyglądasz pięknie.
You looks good, girls. Тут, тут, тут машинка.
Опа, малюточка, малюточка.
О, нормально?
Чуєш, сідай за руль.
А?
За руль сідай.
За Русі, да, у мене немає прав.
Та він просто випивший.
Що?
Ні, у мене немає, мені 18.
Ні, ми думали, ти будеш сідати за руль.
Я за Я, я не, у мене немає прав.
А ти не будеш за рулем е, їхати?
Як це, чувак?
Чувак, я просто орендував, мені треба на когось спіхнути, типа, далі оренду.
Пиздець.
Це все зарубіжний Ютуб кормить, да?
Чесно? От біда. Оце все куплене.
Ну, ну я, я так і поняв.
Це все куплене за зарубіжний тут. 40 злотих.
40 злотих.
А 40 злотих це ти
Дохуя.
Чувак, 40 це, це чот- це 440 гривень.
400 гривень?
Ні, більше. Там десь 50 чимось.
50 гривень, да.
Да, да.
Да, він правий 50. Це... Ні, це просто 50 гривень.
450?
Там курс наче один, 11 з чимось.
Пацани, його відео коментував містер Біст.
Єба, чел, чел, походу, узнав.
Реально? А що ти мовчиш, що ти скромнічаєш, що я з легендою їду?
Так, а що я буду зараз розказувати, типа, ви.
А як ти нас знайшов, чувак? Я-
Я кажу, я, я просто по аеропорту ходив, не знаю. Я тут поруч е, живу, не знаю, побачив стрім, я думав, може якось сімкою допомогти, не знаю.
Тобто, чекай, я правильно розумію, ти в самольоті живеш?
Ну да, да.
Часто в тебе буває, що ти так по аеропорту ходиш, чисто гуляєш?
Піздець. Та я ні, я просто магазин тут побачив, у мене там дівчина працювала колись. Я його пізнав.
Якийсь будівлі. А! Я чувак, вже я певно.
Ну, якщо чесно, я пристегнувся. Ти пристегнувся?
А, а можна не так?
У мене просто чови... е, чувіха знайома вилетіла так з вікна. Коли стрім, да, да, да.
Реально?
Піздець.
Вилетіло прям із закритого вікна, поняв.
Ну да, реально, ну. ну.
Воно ж не відкривається.
Там просто, е, ти- ну, типу, <clears throat> вона з батьками їхала, а батько зупинився на швидкій скорості і просто вилетів з вікна. Ну, я, я серйозно так кажу.
А що з нею було? Чувак, вона вижила? Зрозуміло. Е, Честь, це типа привіт і пока може бути.
Правильний. Красиво.
Паркуємося?
О, давай, чуєш.
Давай. Він, він.
Давай, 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 давай. Давай.
Бери, бери інстаграм сейчас.
От, дві, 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 дві.
Готов?
Брати нікого?
Да-да-да, сразу, сразу.
Дай, йди, бери, бери, йди, бери.
Та ні, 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 блядь.
Та йди бери, чувак.
Ну ні, ну ти бачиш?
Вибачте, а можна на секунду вас? А що?
Потому что она сказала. Українка.
Пиздец.
Чого ти не, чого ти не, п- не познайомив?
Питаляйте.
Просто.
Як це просто?
Ну просто не захотів.
Ти казав, що.
Ну вони, вони не підходять.
А вони с...
Вони такі, вони ЧСВшні по виду.
Вони самі мали підійти.
А, ви- а вони самі до тебе мали підійти.
Да, да, вони охуєнні. Просто вони.
А, бля.
вони...
Чувак, вони, вони самі мали підійти, походу.
Ну да, да, так було.
Ось це він капу кинули. Це ти?
А, ладно.
Оце?
Ні. Та я не схожий.
Ано, ано. Чувак, це один в один.
Я не схожий. Я не схожий.
Ну-ка, чекай, можна?
Блять.
Ні, чувак, прям подивись.
Ну не застісняла.
Дай, почекай, ну встань.
Ну ладно. Блять, ні.
Дзвоним Уля... Дз- Дзвоним чат, дзвоним Уляні. Чат, ну, вирішив спитати, щоб я подзвонив, спитав, чи- чим ти займаєшся, чи не хочеш ку- куди там? На бровари, бровари.
Ма.
Нас нема.
Привіт, свою Діма дуже хотів познайомитись.
Блять.
Ульяна?
Спасибо.
Приятно. Всем здравствуйте. Ульяна?
Приємно.
Приятно.
Так.
Домінік?
Ульяна, привет.
Що? Я, я не буду такою крижою займатися, я передумав. <laughs> Все, квітів не буду.
Типа, мне понятно, да?
Да, да, підняти треба.
М- А м- можна питання? С- Соціальне.
Сейчас, сейчас скину.
Е, як ти виїхав?
Ти що знімаєш?
Ну да. А?
Ти мене дозволу запитав?
Питаю. Поняв. Ладно. Дякую, дякую.
А можно, а можно твой инстаграм?
Бля. Ну, ну не знаю, у, у тебе якийсь не такий вайб.
Ну не ломайся, ну не ломайся.
Не знаю, а що.
Ну не ломайся, маленький, ну чё ты?
Блін, не знаю. Ми так мало знайомі.
Давай, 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 давай.
Ну, не знаю, ми так мало знайомі.
Ну, ну, ну ничего, познакомимся.
А скільки ви маєте бути знайомі, щоб, щоб інстаграм додав?
Ну, не знаю, ну.
Ну не ломайся, ну чё, давай, давай, давай.
Я, я не такий, ну у нас не такий якийсь коннект, ми, ми не знаємо, ми якось мову не знаходимо.
Ну все, ну.
Не знаю.
Ти зараз серйозно говориш?
Ну да.
Ну і взагалі Електронік крутий чувак.
Я турист. Я. Я тур.
Візьми у нього контакти, прикольно було б контент робити. А так, удачі.
Круто.
Чи ж ти крутий чувак?
Да, круто, круто.
Даш інсту своє?
Братан, ну, не знаю, ну, ну я, я теж ламаю.
Ні, реально. Та без шуток, дай інсту.
Та я не дам тобі інсту, не знаю.
Чо?
Ну я ламаюся.
Ні, я тобі серйозно говорю.
Та я не дам.
Чо?
Не знаю,
На стик. Ну давай, ну что ты?
Ні, без шуток зараз говорю.
Братан, ну я не хочу.
Ну давай, давай, я тебе...
Давай з тобою зроблю фокус.
Угу.
Якщо я вгадаю твій пароль від телефону від 1 до 10, і коротше, ти, я тобі буду казати по одній цифрі, як пароль твій складається. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Перша цифра паролю 0. Е, далі, давай так, знову. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Друга цифра 9.
Какого хера?
Чекай.
Давай дальше, дальше, дальше.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ноль.
Один?
Ноль. Ноль.
Да.
Е, далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, один.
Да. Какого хрена?
А ну покажи.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ноль, один.
Нет.
Ноль, дев'ять, ноль, один, один, три.
Чё? Подожди, я сама забыла уже.
Ноль, дев'ять, ноль, один, один, три.
Сейчас.
0, 9, 0, 1, 1, 3.
Как?
А отак от. Е, отак це фокус, фокус, фокус.
Не, как реально? Не, реально как?
А це секрети загадки вселенної.
Не, серьезно, как?
Я ще цей знаю твій е, пароль від банківської картки і CVV.
Давай.
Е, давай, один, два. Точно того, щоб я на стрімі сказав?
Ні, краще не треба, краще не треба, краще не треба.
Нет. А как? Подожди, как?
Ні, лучше не треба.
Ну.
Лучше не треба.
Не, серьезно, рас... как? Расскажите.
Ну, не.
Что за...
Добре, давай тепер кольори. Кольори. Ті- Я вгадаю колір трусів.
Да.
Та він, він случайно не може спалитися, він може спалитися.
Та ладно, угораю. Та ладно, та все, я угораю. Це в чаті написали.
Ах, как?
Ти десь побачили. А які є сосиски?
М?
Сосиски які є?
Sosy?
Та.
Tutaj.
Ні, соси це соуси. Hello?
Can I have Tarea grill?
Сісі сосиски. Чеш, а, а які маш ковбаски? Курчак.
Nie, kurczaka nie mamy.
Jakie sosy?
Ем, ем, е, Оцю. Любу.
Ja, jakie sosy? Szybko, bo ja mam kolejkę.
Оцю, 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 оцю.
Sosy! Tu!
Пару, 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 а, зеро, зеро.
Bez sosów, tak?
Дзінь, дзінькую.
Proszę.
А от про які три ствола говорили, походу.
А?
Іди.
Чому мені пишуть їдь до Оляни?
Я сама в шоке.
Там і так ліжка роздільні.
М?
І так ліжка роздільні.
Реально?
Ну та вона, вона каже, вона каже, що.
Це здвинути не проблема.
Серьезно. Покажу.
Що це таке?
Вот.
І не віддільно.
Ну, блядь, ну там есть.
А воно в різних кімнатах?
Нет, оно типа, ну вот, вот такое вот.
Покажи ще раз, покажи ще.
Тут вроді нове.
Можно определить.
Все, пока.
Пока, пока, пока.
Пока-пока. Все, всем пока.
Та він є. У мене були серйозні відносини, і я не так давно розійшовся і.
Розумію.
І все, на тому можна закінчити. Я її ж реально любив жорстко. Ну да, і мені здається, вигля- виглядає це неправильно. Якщо би я це робив, просто уяви, типа, от якщо б вона це побачила. Не знаю, просто я відчуваю таку велику повагу. І ми розійшлись просто не через там конфлікт чи ще щось.
А, з цього відосу десь 6 тисяч доларів.
А включи. 34 секунди.
Там затримкою буде, бо в машині звук.
Угу.
Все.
Ні.
Чувак, це перше, напевно.
Так, е, room tour мільйонера, мільярдера. Просто їбать, типа.
Не лагає стрім?
Ти вроді.
Так, поняв, тут стоїть. Давай я включу, може.
Да.
На всякий случай.
Що? А.
Ну, це так.
А що це? Жвачка?
Я собі просто під це засипаю, у мене є маска, типу, для сну, я прям кайфую.
Коротше, отак закінчується наш сьогоднішній день. Вільний народ вільної країни.